Продаємо чотирьохкімнатну квартиру в центральному районі міста Вінниці. Житловий комплекс «Резиденція», вулиця Князів Коріатовичів, сто чотирнадцять. Закрита прибудинкова територія з відеонаглядом. Поряд все найкраще, що можна зустріти в центрі міста Вінниці. Також двоххвилинна ходьба річка Південний Буг із зоною відпочинку. В під'їзді також є відеонагляд, є поштомат. Квартира розташована на четвертому поверсі. Загальна площа квартири сто дванадцять квадратних метрів. Це в нас кухня із балконом. Індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел. Якісні металопластикові вікна, енергозберігаючі. До речі, будинок має також внутрішнє утеплення. Зверніть, будь ласка, який просторий коридор. Будинок зданий у дві тисячі двадцятому році. Є своє О С Б Б, дуже чистий під'їзд, доглянутий двір. Кімнати роздільні, просторі. Якщо ви хочете зробити перепланування, я думаю, що це може спокійно вам вдатись. Третя кімната з балконом. Висота стель два і вісім метра. Та четверта кімната ще з одним санвузлом. Вартість квартири сто десять тисяч. Запрошуємо на перегляд.